Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant, і сьогодні ми будемо говорити про вигоду. Що вигідніше, орендувати квартиру чи купити її? Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, це буде моя суб'єктивна думка. Також підпишіться на наш інстаграм, на YouTube канал. Щодня виставляю корисну інформацію, тому буду вдячний за вашу підтримку. Як вважається, що якщо ви орендуєте квартиру протягом 10 років і вартість оренди перевищує вартість самої квартири, то все-таки краще її купити. Давайте розберемо на прикладі. В середньому вартість квартири у Варшаві на 50 квадратних метрів складає 700 тисяч злотих, тобто близько 14 тисяч злотих за 1 метр квадратний. Тобто, якщо ми її будемо орендувати 10 років, нам повертається 600 тисяч злотих. Звучить красиво, тому що практично вартість квартири повертається, якщо ми будемо жити в цій квартирі і орендувати її 10 років, тобто купити її краще. Але якщо у вас немає коштів, вам потрібно взяти або ж іпотеку, або ж кредит. А щоб взяти іпотеку чи кредит, у вас повинен бути стартовий капітал. Заложимо, що іпотека буде близько 10% вартості, то у вас повинен бути стартовий капітал на вартість квартири 15-20% від вартості. Тобто близько 150 тисяч злотих вам потрібно мати, щоб вам надали кредит. Якщо ми просто теоретично візьмемо і почнемо відкладати щомісяця 2,5 тисячі злотих, то протягом 5 років ми не збираємо капітал 150 тисяч. Але ми не будемо мати коштів на проживання, на харчування, і також нам потрібно буде приготувати кошти на меблі і оснащення, обладнання нашої квартири і ремонт в майбутньому. Тому, якщо ми зберемо стартовий капітал, за 5 років ми отримаємо кредит і ми будемо сплачувати квартиру там протягом 30-40 років. Тому до чого я веду? Моя особиста думка, що щоб досягнути таку фінансову ціль, недостатньо всього лише заощаджувати. Вам потрібно розвивати особисті кваліфікації, повищувати їх, шукати кращу, більш висококваліфіковану і оплачувальну роботу, пробувати власний бізнес або ж пробувати інвестувати. Тому ось така моя особиста думка, і все-таки потрібно дивитися реалістично на ситуацію, в якій ви знаходитесь. Якщо у вас є капітал, якщо у вас є вже старт, тоді справді можете взяти в оренду квартиру, можете не брати її в оренду, але все-таки краще інвестувати в самого себе. Тому надіюся, що це відео було корисне. Підпишіться на наш інстаграм, на наш YouTube канал і до зустрічі у наступних відео.